Для сьогоднішньої вечері нам потрібно скумбрія, картопля, яйця, які ми будемо варити, і сирочок на будь-який ваш смак. Для початку ми зараз почистимо картоплю. Поки чистимо картоплю, ставимо водичку на яєчка. Будемо яєчка варити десять хвилин, щоб були зварені вкруту. Поки начищали картошечку, закипіла наша водичка. І будемо кидати наші яйця варити. Варимо наші яєчка, кидаємо. Нагадую, десять хвилин. А поки варяться наші яйця, ми беремо нашу скумбрію і будемо її розбирати. Розрізаємо, достаємо е, кишки, всі нутрощі, очі, зябра, виймаємо і її миємо. Очистили нашу скумбрію, дуже добре вимиваємо, щоб нічого у нас тут чорного не було. Хребет за бажанням можна діставати. Я хребта ніколи не дістаю, як то кажуть, любимо костомашки посмоктати. Далі наступним нашим кроком буде це нарізання нашої картопельки і чищення яєчок. Готуємо нашу деку, беремо деку глибшу, ось таку. Так, беремо пергаментну бумагу, ми застеляємо нашу деку. Поки будемо зараз нарізати картопельку, ми рибку, щоб вона промаринувалася, посолимо, поперчимо і я ще додаю е, паприку. Багато спецій не даю, так як я готую для своїх дітей. Посолити зі всіх сторін і серединку, відповідно. Ось. А далі приступаємо нарізати картопельку. Нарізали нашу картопельку ось такими дольками, порізали не грубо, тоненько, щоб вона швиденько у нас пропеклася. Ось. Можете додати моркву, ще цибульку, це вже за бажанням кожного. Так як мої не люблять запеченої цибульки і морквочки, тому я її не додаю. Так само, відповідно, ми перчимо, солимо і додаю трішечки паприки і навіть трішечки додаю.